ФСБ продовжує відчувати себе як вдома на території Молдови, ба більше, є свідчення прямого втручання федералів Росії в перебіг виборчих перегонів у Республіці Молдова. Мене звуть Світлана Кушнір, я політичний аналітик і це мій персональний блог на каналі «Intervizor». Президентські вибори у сусідній з нами Молдові мають відбутися уже 20 жовтня цього року. Також паралельно виборці Молдови мають визначитися щодо вступу країни до Європейського Союзу. Референдум з цього приводу проведуть одночасно з голосуванням за кандидатів на найвищу посаду у державі. Серед 11 претендентів є і діючий очільник Молдови Майя Санду. А от за голоси проросійськи налаштованих молдаван сперечаються одразу два кандидати. Це 45-річний екс-примар, мер міста Бельці Ренато Усатий та екс-головний прокурор Молдови 57-річний Олександр Стояногло. І перший, і другий мали і досі мають щільні контакти з російським крупним бізнесом та силовиками. Але щось у цих схемах пішло не так, і росіяни почали активно зачищати політичне поле під одного з них – Олександра Стояногло. За інформацією українських спецслужб, з Ренато Усатим розмовляли заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак та його помічник, аби той зняв свою кандидатуру з перегонів. Коли ж Усатий відмовився, йому було сказано, що до виборів він може і не дожити. Окрім того, Придністровське так зване Міністерство державної безпеки отримало вказівку від ФСБ щодо збору інформації та встановлення стеження за Ренато Усатим та членами його родини, а представники приватної військової компанії «Вагнер», пам'ятаєте, що таке? Навіть записали відеозвернення до Усатого, аби той вийшов з президентської гонки і підтримав саме Олександра Стояногло. Ренато Усатий відмовився. Він зазначає, що для нього надзвичайно важлива довіра громадян. І на початку своєї політичної кар'єри такі нападки та тиск його би зламали, але зараз все це лише гартує його волю та підтверджує правильність прийнятого рішення балотуватися на посаду президента Молдови. Хто такий Усатий? Ренато Усатий народився в невеличкому місті Фалешти, закінчив Бельський державний університет і свою трудову діяльність розпочав на Балтійському міжнародному форумі, так-так, російському, де й познайомився з російськими політиками та чиновниками, що у подальшому допомогло йому зайняти посаду старшого віце-президента Союзу будівельників залізничних доріг Росії. Також він був радником прем'єр-міністра Республіки Молдова Влада Філата, якого засуджено за корупцію. За Ренато Усатим тягнеться мутна історія з підтримкою його скандальним олігархом Іланом Шором, якого засуджено першою інстанцією до 15 років по звинуваченню у крадіжці мільярдів доларів. Ілону Шору вдалося втекти з Молдови, і нині він переховується. На сьогодні Ренато Усатий є головою політпартії «Наша партія» і має підтримку десь приблизно 7,5% виборців. А хто ж такий Стояногло?
Це висуванець від партії соціалістів. Олександр Стояногло на сьогодні має підтримку приблизно 10% виборців Молдови. Він гагауз. Народився у місті Комрат, це автономне територіальне об'єднання Гагаузія. Закінчив Молдавський державний університет, був обраний депутатом парламенту і свого часу обійняв посаду віце-спікера парламенту Республіки Молдова. З 2019 по 2021 рік обіймав посаду генерального прокурора Молдови, але от під час з'ясування обставин проходження ним конкурсу Міністерство юстиції та антикорупційні органи зрозуміли, що Стояногло просто підтягли за вуха, аби він зміг перемогти. Тодішній президент Ігор Додон, незважаючи на протести, підписав указ про призначення. Історія з прокурорством для Стояногло закінчилася відстороненням від посади, та лише 26 вересня 2023 року президент Майя Санду звільнила Стояногло. Свого часу Олександр Стояногло двічі балотувався на посаду баштана АТО Гагаузія і двічі пас задніх. Але цікавий він не цим, а глибокими зв'язками з криміналом, організованими злочинними групами та скандалом з розслідуванням, а скоріше заминанням справи по ландромату, та був звинувачений у корупції. Саме він, будучи депутатом парламенту, протягнув поправку до закону про боротьбу з відмиванням грошей, що допомогла відмити через банківську систему Молдови мільярди доларів під виглядом, щоб ви знали, сплати податків. Також він, будучи генеральним прокурором, виправдав дії опального олігарха В'ячеслава Платона, якому загрожувало 18 років тюремного ув'язнення за схематоз та корупцію у особливо великих розмірах. Що саме і дало можливість останньому без перешкод виїхати за межі Молдови. Ну а тепер пару слів про справу російського ландромату. Це глобальна корупційна схема на теренах СНД, де були задіяні країни Балтії, Молдови, Російської Федерації. За даними незалежних журналістів-розслідувачів з 32 країн, у схему було інкорпоровано 18 російських банків, 20 суддів Республіки Молдова, банки Молдови та Латвії, десятки номінальних директорів з українських сел та керуючі особи з Карибського басейну. Через ландромат було викачано приблизно 22 мільярди доларів. Прикриттям цієї схеми займалося ФСБ, а бенефіціаром статків став якраз В'ячеслав Платон і молдавський політик та бізнесмен Ілан Шор. Бачите, круг замкнувся, але чому ж українці мають так цікавитися ситуацією по виборах у Молдові і хто там кого пресує із ставлеників Путіна? Є одне слово – Придністров'я. Придністровська Молдавська Республіка, яку ми не визнаємо Це Тирасполь, Бендери, Рибниця та Дубосари, а також потенційна загроза Україні на південних кордонах з ПМР, що межує з Вінницькою та Одеською областями. Є схема, верніше не схема, а правильніше сказати, міжнародний майданчик 5+2, де Молдова і ПМР – учасники конфлікту, Україна, Росія та ОБСЄ – посередники, а от Євросоюз та США – спостерігачі. З 1992 року на території, що межує з Україною, знаходиться так званий миротворчий контингент російських збройних військ. У селі Колбасна Рибницького району з часів Другої світової було створено арсенал артилерійських снарядів для всього Західного воєнного округу СРСР. Сюди ж звозили снаряди з ГДР, Чехословакії і інших країн Західної Європи, Східної Європи теж, коли СССР розпався. У 2000 році експертами було підраховано, що там мало зберігатися 42 тисячі тонн російських снарядів. А у 2016-му, говорять, може зберігатися, порахували з 2016-го, від 19 до 22 тисяч тонн. Це снаряди, авіабомби, міни, гранати, патрони. Якщо перерахувати у об'єми залізничних вагонів, це 2500 вагонів. Більше половини, 57% всього арсеналу вже протерміновані. Детонація боєприпасів, як говорять експерти, може бути порівняна з вибухом ядерної бомби потужністю 10 кілотон. Це те ж саме, що скинути бомбу на Хіросіму у серпні 45-го року. То навіщо ж нам тоді не спостерігати за тим, що відбувається у Республіці Молдові? Якщо в Республіці Молдові владу захопить проросійський ставлеників, чи буде він президентом, чи буде це заведення до парламенту Республіки Молдова проросійських сил, це буде означати, що наша територія буде тепер ще із південних кордонів під наглядом російських військ і Російської Федерації. До речі, про Придністровську Молдавську Республіку. Це довга видовжена територія, на якій в основному концентруються на сьогоднішній день ДРГ, які готуються росіянами і потім закидуються на територію України. Знаходяться проміжні сервери всіх шкідливих телеграм-каналів, які заборонені в Україні або які названі такими, що і ними краще не користуватися. Які ж наслідки можуть бути для Молдови, якщо на виборах президентських владу захоплять проросійські політики? Подивіться на Грузію.
Грузія, до речі, зараз не буде долучена до наступного етапу співпраці з Європейським Союзом, саме із-за того, що проросійська політична верхівка керує в той час, як народ грузинський підтримує Україну, проросійські грузинські політики Україну ненавидять і тісніше сплітаються в обіймах з Російською Федерацією. Які наслідки для України? Подумайте самі. Якщо у нас на південних кордонах з'явиться ще одна країна, де будуть проросійські політики заправляти всім, ми вже маємо проблеми з Угорщиною, ми вже маємо проблеми зі Словаччиною, нам не вистачає проблем з Молдовою. Що ж, ми могли би вирішити питання Придністровської Молдавської Республіки, тим паче, що ми маємо певний статус, тим паче, що ми перебуваємо під час воєнного стану фактично у війні, і ліквідувати, або захопити, або, як то кажуть, зачистити, за прикладом того, як працює той же Цахал, Придністровську Молдавську Республіку і той контингент російських військ, який там знаходиться. Тим паче, що з 22-го року, дякуємо Республіці Молдова, вона закрила повітряний простір і ротації і зміни російських військовослужбовців не відбуваються. Там десь приблизно 400-500 військовослужбовців. Це могли би зробити і сили спецоперацій, і представники Головного управління розвідки, якби на те була політична воля. І одразу би рішення по цій невизнаній Придністровській Молдавській Республіці відбулося. Ви скажете, що ми би порушили якісь міжнародні конвенції. Та ні. Якщо на території іншої держави, для того ж Ізраїлю, є вороги Ізраїлю цієї країни, ви бачите, що відбувається? Вже третій лідер Хамасу ліквідований. Точно так маємо діяти і ми. Тим паче, що президент Володимир Зеленський в одному зі звернень до українського народу сказав, що Україна на довгі роки має стати другим Ізраїлем. Що ж, діємо і розуміємо, Російська Федерація не спить, а її довгі щупальця, як у того спрута, все більше і більше намагаються охопити Україну. І не лише на лінії бойового зіткнення, але й з інших сторін, де поки що, нам здається, безпечно. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Це був мій персональний блог, я політичний аналітик. Побачимось.